Всім привіт! І зараз ми будемо тестувати цю ігру, яку я вам тільки що показала. Вибачте за посторонні звуки, просто вдома дуже гучно. Так, значить, тут всі класи по 0 алмазиків. Кіборг заблокований, він по 100, блін. І беремо, наверно, що беремо інопланетянина. Так, тут зайнято, тут теж. О, біжимо сюди. Так. А тут я трошки налякалась того, що ти ждеш, поки ігра загрузиться, а от тут цей олень вилізає. Мене дуже глючило, але я там пришвидшила трошки. І вам не видно, наверно. А ще тут в сундучках якась каша твориться. От дивіться, патрони від винтовки і тортик. Ну скажіть, будь ласка, це нормально чи ні? І там кімната, там, де завжди мав бути лут, його просто немає. Ладно, давайте рубати дерев'я. Так, все, я вже порубала. Отут як чогось не пришвидшилось. Але ми це пропустимо. Кстати, зацініть мій новий скін, прям до Хеллоуіна підготувалась. Ладно, все, біжимо до костра, оце його закидати. Раз, два, три. І мені, звісно, що не хватило. Біжимо ще рубати. Біжим, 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 біжим. Шукаємо нормальні дерева, щоб порубати, не знаю, чого мені ці не нравляться, але ми це пропустимо трошечки. Так, біжимо туди. І біжимо сюди, сюди. Перевіряємо, чи тут нормальні локації, коротше. І біжимо до костра назад. Тільки перше треба ще одне дерево порубати. Так, значить, оце. Так, порубали, значить, тепер будемо бігти до костру. Коротше, зараз ніч. Зараз я буду закидати дрова. Скидаємо. Я хотіла знайти оленя, але він. Я, коротше, потім побачила геть, що він там своїми очами зиряє на мене. Ну і я побігла до нього. А тут именно він побіг дуже странною походкою, не так, як завжди. Він скоріше пішов, чим побіг. Ну, давайте це пропустимо. Я вже задумалась грати, і для цієї гри я ставлю оцінку 5 з 10, і всім пока. А-а-а.